А чи знаєте ви, що український солдат є представником наймужнішого, найвправнішого війська в Європі? Цей незламний лицар-захисник з перших днів повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, став на захист свого роду, своєї землі, своєї України. "Бережи себе", голосила, проводжаючи розлука. "Все буде гаразд", відповідала надія. "Благаю, повертайся живим", тихо шепотіла любов. "Інакше й бути не може", переконував спокій. "Ти йдеш в мої обійми?" Здивовано вигукувала смерть. "Не дочекаєшся", віджартовувалось життя. "Буде непереливки", попереджав страх на роздоріжжі. "Сподіваюсь, ворогам", запевняла відвага. І він пішов на ворога. Гордий, сильний, безстрашний. Відвага та стійкість не покидали його ні тоді, коли він визволяв Бучу, Ірпінь, Гостомель, ні тоді, коли встановлював український прапор у Херсоні. Він не став на коліна, не зламався ані тоді, коли отримав наказ здатися в полон у Маріуполі, здався, але вийшов переможцем, ані тоді, коли потрапив до фільтраційного табору в Оленівці, ані тоді, коли допитували та мордували. Так, іноді можна було побачити на його обвітреному війною обличчі скупу чоловічу сльозу. Але не від фізичного болю чи страху перед ворогом, а від смерті побратима. Але й після цього він не впадав у відчай. Шалений вогонь гніву надавав йому велетенської сили, його жага до перемоги лише зростала, його мужність подвоювалася, його рішучість не знала меж. Воїн світла і досі стоїть на смерть, виборюючи кордони батьківщини під Бахмутом, Вугледаром, Авдіївкою. На нього з надією чекає Запорізька область, вірячи в силу духу, майстерність та стійкість оборонця рідного краю. Виснажився, подає ознаки хвилювання втома. "Пусте, відпочине", запевняє бадьорість. Холодно, страшно, болить, подає голос тривога. Переборемо, пересилимо, переможемо, переконує впевненість. І ця впевненість несе надію у щасливий завтрашній день, віру у мирне майбутнє, тому що захисник може загинути, потрапити в полон, але перемогти його не можна ніколи. Він як скеля стоїть на варті не лише безпеки рідної землі, стримуючи ворога, а й усієї європейської спільноти. Слава Україні! Героям слава!